Розглянути, поки прийдуть ті доповідачі. Галина Олексіївна і Свистун.
Але чекайте, почекайте, хай, ну, щоб ми включилися.
Ні-ні-ні, та я ще її не почала.
Мгм.
Маєте з ці? А, четверте?
Звернення на пошті. Але не знаю, чи тут. Ну, вони є.
Я на, да, я все на пошту надіслала.
Є Голубінка.
І Кутас є додатково, там де додатково лежить вони там.
Ага.
А, і вон є, так. Скажете, коли можна буде?
Ні, можна.
Можна, так? Доброго дня. Розпочинаємо засідання постійної комісії підприємництва, інвестицій, цифрової трансформації та спадщини. У нас на порядку денному чотири питання і одне додаткове. Хто за, щоб прийняти порядок денний? Дякую. Чекаємо доповідачів і пропоную перейти до розгляду четвертого питання. Це звернення ФОП Голубінки щодо призупинення дії рішення виконавчого комітету міської ради від одинадцятого березня дві тисячі двадцять першого року по, по, по питанню демонтажу МАФа на Пасічній двадцять два. Я хочу нагадати вам, колеги, що в нас це звернення було, і ми його розглядали в січні двадцять третього року. Там вже є рішення виконавчого комітету стосовно даного об'єкту, даної споруди. Я е, знаю, що в нас працює е, комісія стосовно мафів, і тому я пропоную це питання е, скеру-, е, ну, передати до е, Департаменту природних ресурсів е, і розвитку громад, ну і е, до Коломійцева. І вже по результатах того, що вони нам дадуть відповіді, тоді будемо бачити, що буде далі зі зверненням. Що скажете?
Микола, дивіться, мене, мене трохи турбує, що е, там в перших рядочках цього звернення вказано, що мало бути рішення, було рішення про створення виїзної комісії, і ця виїзна комісія не відбулася. То вона таки не відбулася, чи вона вже відбулася, я зараз не розумію. Чи, е,
Ми можемо це запитати. Я зараз не можу сказати. Я пропоную це запитати в департаменті. Вони мають знати, бо це їхня, е, ну, е, їх...
ну, ну, тобто, з моєї, з моєї точки зору, ніби якщо мала бути виїзна комісія, вона не відбулася, то це неправильно. Ніби, ну, треба, щоб вона відбулася.
Можливо, вона відбулася, людина про неї не знала, або е, той, е, ну, питання тоді, як інформували. Якщо її вчасно проінформували, вона просто не змогла прийти, е, десь дівся наш Олекса.
Фільм, фільм включайте.
Так, стоп, це Так, зараз будемо.
О, ви нас бачите, чуєте? Скажіть щось. А включіть мікрофон.
Не чує, не бачить.
Е, Олекса?
Та, я тут, так. Так.
А, все, супер. Е, Ми можемо це запитати, е, там же зараз у нас керуючий Кубай, ми давайте в нього попитаємо. І на рахунок того, як було інформування, і е, на рахунок е, тих об'єктів. Ми тоді будемо розуміти, що ми робимо далі. Добре?
Так.
Я, я ще маю, дивіться, у нас таких звернень, вони є там час від часу приходять, і не тільки стосовно мафії, а взагалі підприємництва.
Підтримуйте.
Я би думаю, що ми би як комісія підприємства мали би якось мати чітку позицію по збереженню підприємницької діяльності, так, і, не знаю, в форматі якоїсь там протокольного рішення, та, наприклад, там висловлювати, що ми просимо там а, розглянути там комісію архітектури, чи якщо ми говоримо про департамент зараз, так називається, архітектури, ось, чи цю комісію, яка займається мафами, можливість продовження підприємської діяльності там підприємцям, які там переносять, зносять і так далі, з запропонуванням там іншого місця здійснення діяльності і так далі. Бо я бачу підхід міської зараз виконавчих органів досить простий. Тобто, умовно, ми реконструюємо дорогу, ми там щось робимо, тобто ми вас там не бачимо. А де ми вас бачимо, ніхто не каже. Тобто я вважаю, що тут всі є дотичні до підприємницької діяльності, розуміють, що підприємця закрити на раз-два, а е, стимулювати розвиток підприємництва, тобто це треба докласти зусиль. Тому давайте ми хоча б якусь, щоб людина мала якусь сатисфакцію, не просто оцей футбол, яким ми там займаємося, перескерувати і так далі. А у форматі, тобто взяти до уваги, е, звернутися до комісії такої-то там, чи до такого департаменту з пропозицією в- запропонувати підприємцю альтернативні варіанти і збереження підприємницької діяльності.
Е, давай.
Я під, я підтримую.
М,
Ну, дивіться, насправді, коли починаєш бізнес в місті Львові, то отримати дозволи від міської ради це значно складніше, ніби, ніж знайти гроші і почати бізнес, та, на жаль. Ніби, і коли міська рада вона буде пропонувати альтернативне місце для цього підприємця, то це таким чином це означає, що вона оці витрати часу і цього футболу, черги вона забирає на себе. І це насправді рішення, яке не потребує грошей, ніби, але яке дозволяє зберегти робочі місця і підприємця. Та? Тобто, ніби, ну, як на мене, дуже ефективне.
Давайте, е, коли будемо перескеровувати е, дане питання, окремо е, скеруємо цю нашу пропозицію, але зробимо її окремо від цього е, питання. Ну, тобто, щоб це не було в тексті стосовно даного звернення, бо це стосується всього.
А чого? Тож, ми ж підприємництво, то вони, якщо ми по Голубіку говоримо.
Голубінку ми скеруємо в департамент і отримуємо відповідь. А е, це е, наша пропозиція, ми її е, скеруємо окремо, і е, хай вон- е, вони її мають додати тоді до св- е, м, ну, в св- е, в свій протокол дій е, далі те, що стосується роботи мафів.
Ні, ні, я маю на увазі по конкретному.
Ну, тільки, тільки, ну, дивіться, тільки це не про це, це не пропозиція, це доручення. Та насправді ніби доручення, та ніби і, і, та,
Доручення. Ну, Андрій, доручення.
Бо, ну, дивіться, я особисто не
та, і в даному, і в даному випадку. Так, і в даному випадку ніби є конкретних там два, два питання, ніби, які на сьогодні прийшли, ніби які стосуються цього.
перепрошую.
Ніби і є питання, як зробити так, щоб такого в майбутньому, ну, щоб в майбутньому все змінити. Тому, власне, ніби треба і до цього причепити, і дати доручення внести зміни в нормативні документи, щоб надалі, коли зноситься МАФ, то ніби то, щоб запропонувати підприємцю альтернативні місця проведення діяльності.
Ну, правильно, у нас та сама е, звернення по Путаса, це по квітковому павільйону там, і е, е, тут Голубінки. Тому у нас і там, і там. Треба с- це скерувати в департамент до Бабая і, е, і дати е, їм е, департаменту доручення, додати до своїх протокольних.
На, на, направити ви.
Е,
Ні, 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 ми по, по підприємцю. Тобто, перше, наприклад, пропозиція, наша пропозиція взяти дане звернення до уваги, направити для розгляду е, дане звернення.
Володимир, там є рішення вже виконавчого комітету. Департамент нам скаже, що він працює згідно рішення департаменту. Тому ми маємо в даному випадку, ну, е, рішення виконкому вже є.
Ні, так, ну дивіться, але виконком приймає рішення без нас.
Правильно. І ми тоді. е,
Може, вони не, не розуміють, що треба підприємців любити, поважати і хухати на них.
Ну добре, ну давайте тоді з тої точки зору. Ми зараз е, маємо тоді сказати виконкому, або ми говоримо виконкому, ми не згідні з вашим, от у нас є звернення, ми його розглянули і ми не, е, з ним не згідні. Бо коли ми д- п- е, перескеруємо це в департамент, департамент нам дасть, дасть формальну відповідь. Ми діємо згідно рішень виконкому, правильно?
Дивіться, я думаю, що людина в кожному випадку, якщо є рішення виконкому, вона не з ним згідна, йде до суду. І вони оскаржують в суді. Але коли вона звертається до різних інституцій, комісії постійні, департаменти, управління, вона має для себе мати хоча б чітку позицію, хто, наприклад, підтримує підприємництво, а хто ні. І я вважаю, що ви мали бути тою інституцією, яка підтримує.
Правильно, тому я і говорю, що е, дати доручення е, це от і буде наша позиція, яку ми даємо в е, вигляді доручення, щоб було е, у департамента е, під час підготовки документів до виконкому е, вони вже е, це питання враховували і пропонували, що- тобто було рішення, що не тільки забрати дану споруду з тої частини, де вона знаходиться, а й е, дати конкретну е, пропозицію, де е, тепер людина м, може далі продовжувати свою роботу.
Ну, окей, давайте сформулюйте. Тобто, як ви, тобто, беремо звернення Голубінки по цьому.
Так.
Направити звернення в департамент
Е, природних ресурсів, е, будівництва та розвитку громад
для розгляду по суті.
для розгляду по суті.
Окей. І
І е, окремо даємо їм доручення на те, щоб е, вони е, під час е, підготовки і розгляду таких питань обов'язково давали е, альтернативні місця для...
друге. Альтернативні місця провадження підприємницької діяльності. Підходить, підходить.
Так.
Ні, але, але ми тоді таким чином не даємо рішення, ну, то, ми, то майбутнє вони це будуть робити, але по глибинці вони цього не зроблять.
Але ми зараз,
Ну, бо
Ну,
і, е, якщо є рішення виконкому, то ми зараз, як депутатська комісія, ми його все одно пер-, е, переломити не можемо.
це
Тобто е, підприємець мусить, е, маючи рішення на руках, тоді звертатись до суду. Ну, тобто, ну, ми ж не страус, щоб ховати голову до піску.
ну, дивіться, ми, дивіться, ми, ми, ми зараз не кажемо переламати рішення виконкому, ми кажемо запропонувати конкретному підприємцю альтернативні місця.
Добре, ми можемо це додати.
а, ти, ма...
Так.
ти, ти маєш на увазі в контексті конкретного питання.
При розгляді, при розгляді цього звернення, е, розглянути, е, і дати пропозицію.
Окей.
А підходить.
Запропонувати підприємцю? Так, так, так.
Да, давайте зразу поговоримо по Путасу.
Давайте по Путасу.
Ну, по Путасу та сама пропозиція у вас, так?
Та сама пропозиція.
Але тут, я, я так наскільки розумію, е- у заявника є у власності об'єкт нерухомості, який знаходиться на площі Соборній, і в нього є в користуванні земельні ділянки. Зараз він звернувся з документами на продовження цієї оренди, але чомусь виконавчим органом підготовлено два варіанти ухвали. Продовжити і, і відмовити.
Два альтернативи. Так.
І він не розуміє мотивації. І, тобто, наступне, напевно, там рішення, я, я не знаю, наскільки це там наше питання, але так само я думаю, що у нас має бути позиція, що е, умовно приймати будь-які рішення, які не будуть суперечити чи заважати провадженню підприємницької діяльності. Ну, в межах там інших канонів.
Я думаю, що ну, до звернення більше немає жодних інших документів. Якщо е, є підготовлено дві ухвали, то значить е, є питання, які е, треба розглядати, ну, тобто м, те, що можна, ну, або розглядати е, в двох варіантах, або трактувати в двох варіантах. Відповідно, там або е, є питання, які е, не зовсім повністю е, відповідають е, ну, закону, да? Тобто якісь документи там бракує або ще щось.
А може хай прийде наступний, ми перенесемо на наступний вівторок.
Я думаю, що простіше буде е, скерувати і нам дадуть відповідь, що там не так.
Ми можемо, е, е, так, ми можемо сказати е, Путасу е, потім, коли ми отримаємо то рішення і будемо ставити це, це собі питання на розгляд, ми тоді можемо його викликати і послухати і його сторону.
В, в управлінні земресурсів? Окей.
Тобто в нас буде сторона вже у відповідь е, від департаменту, і відповідно е, тоді ми зможемо е, бачити другу картинку, коли його запросимо.
То ви пропонуєте направити дане звернення в управління земельних ресурсів
Так.
Ви хотіли ще в архітектуру, ви казали.
для
Е, на Коломійцева.
Коломійцева, це ж мафа.
Коломійців? Ні, це не МАФ. Це об'єкт нерухомості, це не МАФ, це не, це не перспективній схемі. Там немає сенсу в архітектуру йти.
Угу.
Містобудування?
Ні, тільки в земресурс.
Угу.
Це тільки з земельних стосується.
Тільки в земельних ресурсах.
Хорошо.
Ну, давайте тільки в земельні ресурси.
Для надання інформації комісії щодо питання, яке порушує заявник.
Ну, так. Угу.
І комісія нам, і управління дасть інформацію, що заявник звернувся, дав пакет документів, не повний чи повний, так, і ми потім йому скажемо, в тебе є проблеми з документом.
Так. Тоді ставлю питання чотири на голосування. Звернення розглянути і пере, е, скерувати його в департамент е, природних ресурсів, будівництва і е, розвитку громад е, з- е, і е, підготувати доручення. Текст ми його проговорили. Хто за?
Скажіть, будь ласка, скерувати для того, щоб вони нам, е, для того, щоб вони нам доповіли, що вони там розібрали, так, ніби? Чи, чи ми в один кінець відправляємо?
Для розгляду по суті і про
Для розгляду по суті і дати нам відповідь про...
По суті, суті?
Е,
Добре. Добре, і, і також
Встановити строк, давайте.
е, до,
Давайте. Я написала встановлений чинним законодавством.
До десятого вересня.
Давай.
Ну, десятого вересня, тиждень часу.
Добре.
добре, і тоді е, запропонувати їй, е, цьому підпри-, цій підприємниці інші місця ведення діяльності, так? Чи ми цього не, не зрозуміло?
так, так, так.
Добре. І тоді, а протокольне доручення, що ви поміняли схему в майбутньому, то ми його зараз окремо ще будемо голосувати, чи також складова частина цього?
Ні, ми його теж е, сюди включаємо. Е, зараз Людми... ми його проговорили, Людмила його напише, воно буде в нас е, в тексті е, протоколу е,
Добре. Мгм.
Угу.
засідання.
Угу.
В- Людмила ск- скерує нам протокол на скриньки, ми всі глянемо, якщо щось, то ми його підкоригуємо і тоді вона його перенаправить.
Мгм. Добре.
По суті, ми його вже проговорили.
Мгм. Добре. Добре.
А вже сформувати, Людмила сформує, тоді в протоколі це буде видно.
Мгм.
Це буде рекомендувати департаменту Кубаю, так, от е, при, при розгляді, так?
Так, так.
Угу.
І тоді ставлю на голосування звернення ФОП Путас скерувати дане питання в Департамент земельних ресурсів і дати відповідь нам,
Нам і заявнику щодо
нам і заявнику щодо суті звернення самого заявника до десятого
до десятого вересня.
Тут теж до
вересня.
Ось.
десятого, так?
До десятого теж?
Десяте це який?
Ні, ні, ми до десятої дали тільки по Путасу, а по Голубінці можна без дати.
Ви ж ви ж четверте питання розглядали.
Ми вже...
Все, вже буде десяте, ладно.
Це просто на просто на
Хай буде десяте там.
Десяте вересня це вівторок наступний.
Ми ж їх любимо.
Ой, я не думаю, що...
Так.
Ну, давай спробуємо.
Ні, вони
Ну, хай буде. Е, ставлю е, додаткове питання по зверненню е, ФОП Путаса на голосування. Хто за? Дякую. Тепер переходимо до першого питання. Це проект ухвали про внесення змін до ухвали міської ради від двадцять третього нуль восьмого двадцять третього за номером тридцять шість сімдесят два про затвердження програми підтримки виробників Б П Л А.
закрито вже.
Інна. Добре, а е, наступне теж закрите
Ми не будемо зараз.
Ні, наступне.
питання? Дивіться, давайте тоді так. У нас перше питання, воно є закритим. Давайте його е, перенесемо в кінець, розглянемо питання, тоді його виключимо е, Zoom і тоді його будемо розглядати. Добре? Колеги, ви не проти?
Не проти.
Тоді переходимо до другого питання. Це проект ухвали про внесення змін до ухвали міської ради від шістнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого за номером сорок сім тридцять шість про затвердження переліку комунальних підприємств Львівської міської територіальної громади у розрізі повноважних органів.
Це технічна ухвала, міняємо назву Л К П «Міськліфт» на М К П «Міськліфт».
Міське комунальне?
Так.
Є е, запитання?
А яка мотивація?
Зміни?
Чому, тобто, чому, чому це, тобто, це просто це в статуті, в статуті в реєстратора М К П, так, ніби, чи як, що в чому питання? Чому так, як так вийшло?
М, Ну, напевно, не знаю, чи тут не провалилося, але відповідно назва технічна.
А можна текст поглянути?
Так, ні.
Може, там в тексті написано? Я, правда, коли відкривала, я того не побачила, але на всяк випадок.
Ні, ні,
Тут пишеться, що виправляється технічна помилка в назві.
на помилка.
Тобто була технічна помилка. Це нічим не мотивовано, це просто технічна помилка, описка під час оформлення документації.
Угу.
Ставлю питання на голосування. Хто за? Дякую. Третє питання – це звернення Департаменту економічного розвитку від дев'ятнадцятого нуль восьмого двадцять четвертого за номером чотири двадцять три нуль один сорок чотири дев'ятсот п'ятдесят три про погодження плану заходів з реалізації програми. Це теж закрите питання.
Ні, ні, це відкрито.
Тоді вам слово.
Е, так, дивіться, нам е, на, чер... на крайній сесії додали кошти на е, реалізацію ваучерної програми бізнесу і на програму е, по Б П Л А. Відповідно, сімнадцять на ваучери е, загальні і п'ятнадцять на Б П Л А. Відповідно, ми вносимо зміни в кошторис е, з врахуванням цих змін в бюджеті. Але е, тут по загальній програмі по ваучерній підтримці Ми ще в, е, відкоригували план заходів і внесли е, такий е, пункт, як надання грантів на започаткування розвиток бізнесу в контексті того, що ми знайшли міжнародних донорів, які погодилися надавати гранти для ветеранів, але умовою є наше співфінансування. Тобто е, ми плануємо, що в останньому кварталі, в четвертому кварталі ми надамо двадцять п'ять е, таких е, грантів, і наша е, сума е, нашого внеску буде два з половиною мільйони. Відповідно, ми ще голосували програму по молодіжному підприємництву, молодіжні мануфактури. Там також є гранти, е, де ми е, перед міжнародною е, донорською організацією зобов'язувались надати ем, по сто тисяч дванадцятьом навчальним закладам, якщо ви пам'ятаєте. Ну, тобто, в загальному такі зміни.
Маєте мотив, я щось не встиг.
Так, прошу.
Тобто, поки Володимир читає, у вас є питання по програмі?
По Б П Л А там залишається без змін, е, тільки в, з врахуванням коштів, які нам були додані на крайній сесії.
То у нас загально виходить тридцять п'ять мільйонів.
Так, це на Б П Л А.
Угу. А як по зверненню зараз? Скільки збільшилося звернень, зменшилося?
Е, ну так, можна сказати, що збільшилося і на е, ваучер на Б П Л А по мільйону, і відповідно ми маємо зараз вже п'ять інноваційних розробок, які ми надали вже і виплатили.
Угу.
Зараз маємо на розгляді дві розробки. Ну, тобто звернення є і...
То у нас виходить чотирнадцять тут заявників на Б П Л А.
Там комісія розглядає.
Е, та, але там фактично, розумієте, там е, ми розвели в часі і поставили, що кваліфікація, вона е, дійсна рік від дня звернення. Тобто, якщо він звернувся в вересні двадцять четвертого року, в нього е, рік закінчився в вересні двадцять п'ятого.
Угу.
Відповідно, там, е, ну, якщо будуть якісь зміни, то ми звернемося з коригуванням кошторису.
А оця інша програма, програма сприяння розвитку підприємництва.
Це наша ваучерна загальна програма. Тут всі види ваучерів, окрім е, військових.
Тобто у нас, а давайте ще раз пригадаємо, сорок два і вісім мільйона – це реалізація механізму надання ваучерної підтримки.
Так, це не всі.
Це те, що виставки.
Це виставки, генератори, е, далі.
А що збільшилося? В які цифри збільшилося?
Е, Загалом ми збільшили загальну суму на ваучери, оці сорок
Оці два і п'ять, що
За рахунок.
два, і розділили е, їх на грантову підтримку, оскільки маємо зобов'язання мі- е, перед донорськими організаціями.
Угу. Угу. Чотири, а вона надається на грант у який спосіб? Це грошові кошти одноразово на відкриття бізнесу.
Так, так, так.
А в якій сумі?
Е, Це по, е, по сто тисяч на кожного. Е, Вони дають, е, донори дають е, чотири тисячі для фізичної особи доларів, е, євро, перепрошую, і п'ять тисяч на розвиток бізнесу, а ми, відповідно, сто тисяч даємо як дофінансовуємо. Тобто загалом виходить десь в середньому також до трьохсот тисяч.
Угу. Ну і плюс звітування є, так?
Так, звичайно, так.
А це внесення змін в програму так само має бути чи ні? Чи ми не, не вносимо зміни в текст?
У нас є окрема програма «Відвага до бізнесу», де передбачено механізм співпраці з міжнародними донорськими організаціями в частині надання грантів.
Угу.
ми вже проходили.
Зрозуміло.
Так.
Зрозуміло. Кластери не міняються у нас і сприяння це на статутну діяльність Ц П П.
Е, Це це П П.
Фактично у нас є, додали сюди і розділили один і два.
Так, так.
А пригадати, яку суму нам грант дають донори загально на цей рік?
Е, ну, дивіться, загальної такої нема обумовлено, але вони дають сто грантів, е, чотири тисячі для фізичних осіб для старт, е, тобто на започаткування, і п'ять тисяч на розвиток.
Угу.
Там вже як вийде, е, ну, там десь біля двадцяти мільйонів загалом.
двадцять, ну, і можна порахувати ту, ту кількість.
Та, та, та. Ну, плюс-мінус, але вони просили не, не так не голосити.
чотири.
Десь до двадцяти мільйонів.
До кінця року, чи там якісь є строкові на рік з...
Е, це на рік, тобто до, мину, до наступного року.
Від, від, з- від дати звернення.
А.
Так.
А у нас не буде суперечностей з бюджетним роком по наших програмах, чи ні?
Ну, ми свої бюджетні ко- е, дивіться, ми зараз плануємо оста- е, перший старт, е, там програма передбачає спочатку навчання, а потім надання грантів.
Угу.
Е, то перших двадцять п'ять е, тих осіб, які ми навчили, ми надамо. Відповідно, тут враховано двадцять п'ять е, цих грантів. Ну, це так, плюс-мінус, в залежності від того, скільки буде звернень.
Коли буде н- новий бюджетний рік, е, вони планують кількість, скільки вони навчань будуть проходити.
Так.
Там буде тоді кошти, вони прийдуть до нас з- вже з тою програмою, яка буде перед е, голосуванням, перед формуванням бюджету на наступний рік.
Ні, я маю на увазі, наша програма діє бюджетний рік. З першого січня по тридцять перше.
Наш бюджетний український донорська програма бюджетний рік починається з вересня, відповідно до вересня триває.
Та, а донор з вересня.
Але це наші кошти, вони не, не залежні від їхніх.
Не, немає суперечностей.
Вони свої кошти перераховують на рахунок, а ми, відповідно, свої також на рахунок. Ну, тобто там немає. Але це є умовою донора, що є і наш внесок в цей.
Зрозуміло. І через навчання воно робиться.
Так, так, так. Спочатку навчання проходити, а потім вже е, ми їх вчимо, як писати гранти, як звертатися до донорських організацій, відповідно, е, тоді вони вже вибирають.
Угу. Клас. Супер. Супер.
Ставлю на голосування. Хто за підтримати дану програму?
Молодці.
Дякую. Е, Тоді е, на цьому е, у нас е, всі питання вичерпані, крім першого. Е, ви нас маєте тоді відключити.
Так, от тепер не знати, як ми відключимося, бо ми там же ж із Зумом це все. А можливо, е, можна щось не, не говорити, називати, озвучувати.
А можна я не буду озвучувати просто конкретно, тільки а ви
Я зараз буду питатися.
Е,
маєте, в принципі, так?
Можете так якусь чутливу інформацію не, не озвучувати.
Олекса, вас, е, м, я не, м, ну, ми з вами е, розуміємо, що там е, в першому питанні. Може, ми, ми його просто розглянемо, бо тут питання, як розділити Zoom і виклю-, відключення демонстрації та...
І кворум.
Просто це, е, якщо коротко і без деталів, ми розширюємо перелік обладнання, яке підлягає відшкодуванню, яке передається відповідно військовій частині. Ми не будемо називати обладнання, воно у вас є в пояснювальній записці і ухвалі, там більше.
Угу. А, тобто це, я так розумію, у зв'язку із запитами, які були.
Так, запити і військових, і, відповідно, е, звернення техкластеру.
Угу. Я розумію, те, те, що є зараз важливо, щоб це було правильно.
Ну, мені все ясно, питань немає.
Тоді, може, ми е, візьмемо це питання е, тоді на голосування. Хто за підтримати даний проект ухвали? Е, На цьому порядок денний вичерпаний. Засідання постійної комісії підприємництва, інвестицій, цифрової трансформації, спадщини завершено. Е, Інна, я вам дякую за те, що ви підготували.
Юля.
Ой, Юля, перепрошую, е, що ви підготували це на цьому тижні, а не як завжди вже перед самою сесією.
Юля.
Е, Дійсно, за це дуже вам дякую. Олекса, вам дякую. Вам все, тоді до побачення.
Все, все, дякую, до побачення.
Скучна комісія, навіть не посварилися, нічого.
Нічого собі. Ну, я думаю, у вас ще буде час, Володя, ми ж не розходимося.
Да.